Всіх вітаю! У нас рідна Галичина сьогодні особлива, тому що ми будемо з вами готувати засипану капусту. Пані Слава з Козарєва, я з Чернева, то на Рогатинщині дуже багато хто готує дуже часто засипану капусту.
Чому вона називається засипана? Того, що вона засипається пшоном. А капуста – пшоно, сметана, яйце, молоко.
Ріжете, звичайно, так як ви ріжете салат. І ставите так водичку трошки, щоб вона пом'якла.
Зазвичай засипану капусту вариться із кислої. Але якщо немає кислої, може бути і з солодкої. Але для того потім треба її заправити кислою сметаною. Коли ця капуста вже майже зварилася, це є в нас пшоно промите, і ми його засипаємо до капусти.
Угу.
І не перемішувати. На легесенькому вогні воно має пріти.
Для того, щоб ми, е, значить, е, мали добре збите яйце, нам треба мати добрий настрій.
Так, тепер грам двісті молока.
Давайте. Одну досить таку велику цибулю. Чути запах, не знаю, чому я можу вам його передати.
Капуста засипана без шкварків, це не капуста.
Ну, це не, пок...
Шкварки
це не капуста по-рогатинськи.
це є підчеревина, тому що шкварки, вони смачніші, коли вони трошечки з м'ясом.
Так. От, ви бачите, як наше пшоно доходить.
Так, вони починають, пшоно починає набирати.
І лишаємо тільки смалець.
Так, а там зараз будемо підсмажувати цибульку.
Я вам скажу, боже, як воно пахне. Хтось скаже, що це не, не дієтично.
Висипаємо оцю засмажку.
Цибульку. Угу.
Трошки це перепалацькаю, так. І виливаємо.
О.
Вона мусить прийти до...
До себе.
Так. І в нас на Рогатинщині жодне свято не обходиться без цієї страви. Ну,
Наша засипана капуста. Ми маємо ще таку дуже добру кров'яночку, ну, щоб нам було апетитніше. Ми вам радимо спробувати цей рецепт. Традиційна страва з Рогатинщини.
так, саме так.